Товариство, я вас вітаю, Бородаті Мюслі знову в ефірі. Ми разом з Юрієм Хорватом
Hello, друзі.
сьогодні запускаємо пілотну версію нової рубрики на каналі. Можливо, вам буде вона цікава, ми хочемо знати про це. Тому дивіться і якось реагуйте.
Поїхали.
<laughs> Поїхали. Ти готовий трошки подеградувати і послухати і подивитись на новини, які в аналогов нет?
Я вже е, чекаю з нетерпінням цього моменту, коли зможу пірнути в медіапростір Російської Федерації і осягнути всю глибину глибин руського міра.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Власти Российской Федерации займутся возвращением уехавших граждан. Министр Силуанов заявил, что такая задача стоит на две тысячи двадцать четвёртый год. Получиться, що вони зберуть всіх своїх дебілів, всіх сюди будуть пробувати дергати назад в своє стойло, да?
Е, мені, мені просто цікаво, як е, виглядатиме е, їхня агітація за те, щоб ну, агітація серед цих громадян, мовляв, повертайтесь в Росію, у нас тут так класно тепер, не то, що рік назад, як коли все було погано.
Не, не, може вони, вони силою будуть то дергати. Ну так чи інакше, якщо вони то все своє кодло, то позбирають зі всього, зі всіх континентів.
Цей агент Баширов і Петров множаться, розсилаються по всьому світу.
Сумку давайте, як, знаєш, як, як в селі кач, качечок в селі там заганяють. Там,
Да. В принципі, що, русським не треба глибоко переконувати, їм треба просто дати, щоб Топаз дав команду.
і все, бутилка водки на столі і поїхали гуляти.
І все, вертаємося, мовляв, на родину, треба кидати в топку нові і нові сили.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Массовая драка с факелами, копьями и собаками произошла в Новокузнецке. Як ти думаєш, чого?
Чуєш, а хто там за кого був? Масова драка з факелами, окремо хтось бився, <laughs> з коп'ями хтось окремо.
Там, типа, типа місцеві жителі билися з немісцевими жителями. Причина, як ти думаєш, вгадаєш?
А, я, я просто подумав, що може це, типа, бійка на полігоні якомусь російському. Ну, ну типа, новітня зброя, аналогов нет, коп'я, <laughs> факела.
Це трошки інакше. Місцеві жителі, коротше, були проти закладчиків, які купають закладки. І ці прийшли з факелами і за ними похуярилися. За те, щоб за, пра- за право копати закладки в їхньому селі.
Ого! <laughs> Нормальний пере, перерозподіл е, сфер. Фая! Клас.
Собаки, штахети.
Собаки, та, ну все що як має бути.
Hallelujah. Hallelujah.
На ферме в Ростовской области бывший полицейский и местный чиновник устроили процедуру омоложения в молоке.
На фермі местный хто? Чиновник?
Чиновники і мусор. Вони, коротше, собі там, де м- розливають чан з молоком, оце вся процедура, типу, перед тим фасуванням в пачки.
Так.
Вони собі в ту хуйню <laughs> залазили і поплавали. Причому, причому типи собі зняли відос, типу, по тому питанню.
Слухай, а відос, да, залили, естественно, в інтернет, щоб всі по- їм позаздрили, які вони молодці в тому, <laughs> в тому молоке.
Так, є. Конечно.
Клас. Е, Боже.
Це, це офігенно.
Е, Це в них тепер цей главмусор пастеризований вважається чи ні?
Та, та, ти може табличка нова, знаєш, медалька.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Е, врешті нова лада вийшла. Аура.
Ага, хуйово.
Вот. Її представили, <laughs> це само собою, як все в них. Її представили на цьому концерні, там прийшли якісь чиновники, і вона, що ти думаєш, не завелась.
Блядь, це так неочікувано, слухай.
І там, там тіпіха на відео, коли вони там їбуться, їбуться з нею, щоб вона завелась, по кінцеві вона заводиться, вона ууу, машина ще й, ще, ще й заводиться, да, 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 да.
Досягнення! Воу. Все, в принципі, більше від неї ніхто й не вимагатиме. От вона завелась і все, їхати не треба.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
В Томске родители назвали в честь погибшего сына беспилотник и отправили его на войну. Абсурд цієї тої ситуації, що їх син і помер від безпілотника.
Яка прикрість і е, іронія долі.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ситуація в лікарні. Какого хрена ходишь, скотина? <laughs> Воды захотел набрать. І санітарка ебашить старого деда просто рукою, так собі, щоб...
Ні, та що він, що він собі оце вирішив?
Дозволяє.
Походить в лікарні, води попить, встав з койки. Льох назад на койку і лежи собі, тобі ніхто не дозволяв.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Новини спорту з Росії. Глава Ангарского бойцовского клуба Ахмат расстрелял президента местной федерации бокса в кофейне. Щось не поділили там вони між собою. І одного зажмурили, другий там щось в реанімації.
А це спортивна поведінка?
<laughs> Ну, в їхньому ракурсі, да, якщо в них визвольна поведінка, то, що вони чудять в нас, то значить це, ну, думаю, це спорт, це все, да.
Спорт, спортивна, да? Раз стріляй.
Якийсь там пояс, пояс получить, якусь медальку, награду.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Представитель Минобороны Игорь Кириллов говорить, що київський режим планирует атаковать солдат зараженными комарами, и для того американцы готовы передать Киеву беспилотники, оборудованные контейнерами с опасными насекомыми, которые разносят малярию. Це він, це не якийсь хуй, це типа там е, представитель Міноборони, генерал з двома погонами, з двома зв'язочками огромними сидить і розказує про то. Та, там ціла презентація є по тому, що от контейнер, от безпілотник, от всі підписані дані, от типу перехват, ну як завжди, типу.
Великий, важний і, і на по... От на повних щах, він на серйозних віщах.
Так.
Я просто думаю, там е, ідея такого вкиду полягає не в, не в реальності існування такої загрози, а в тому, щоб виділили їм фінансування на боротьбу з контейнерами з комахами.
Ця новина була в Дурнєва на каналі, і він <laughs> казав, вони не обсуждають Бредлі, Леопарди, Хаймерси, цього вже їм мало. Вони <laughs> давай, так, чим вони ще можуть, комари.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Аніматори в Рашці, як гарно працюють. Що в Калугі горіла аніматор, довела бабушку до інсульта.
<laughs> Хороший та вода і конкурси цікаві.
Бабуля, оп.
Ляп. Не втекла бабулька.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Пригожин говорит, в Россию с фронта вернулись тридцать две тысячи бывших заключенных. И э, он утверждает, что те, кто вышел на свободу после войны, совершили восемьдесят три преступления, что в восемьдесят раз меньше, чем у лиц, которые просто освобождаются из мест лишения свободы. Тобто, що він перевиховує все-таки, розумієш, він до, до чого він веде.
Ну, дуже цікавий спосіб у них перевиховання, знаєш.
І в продовження цій новині зразу тобі зачитаю декілька приколів. Один із них це е, чоловік, який був в Ч В К «Вагнер», просто взяв, порізав попутчиків, які говорили за політику в поїзді. Взяв двох насмерть зарізав.
Результати перевиховання, от вам, будь ласка.
Наступний е, учасник Ч В К «Вагнер» на вулиці просто в Тюмені, десь там на стол- в столиці, з- зарізав жінку, перепутавши з іншою своєю подругою, з якою в неї був конфлікт. Це методи перевоспитання на, лі...
При... Шикарні.
на ліцо.
Шикарні методи. Мені, наприклад, особисто дуже підходять такі методи перевиховання русських, коли вони е, вертаються і жмурять русських, замість того, щоб намагатися бити українців в Україні.
Клас.
Е, шикарно.
А їх вісімдесят дві тисячі, да, він казав? Ні, тридцять дві тисячі повернулося. Це прикинь, кожен щось там.
Всього... Ні, так, так повернулось небагато, виходить. Всього тридцять дві тисячі.
Да, якщо порахувати з тим, що мобілізовано, воно, воно, да, нормально.
Ну, типа, ну, Вагнер то не густо. І вони продовжують далі тепер убивати русських. Клас.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Освіта в Росії.
В Ингушетии школьники не смогли полностью сдать экзамен ЕГЭ по информатике, потому что на компьютерах кончилась пробная версия Excel.
<laughs> Ну та все, <laughs> как би на цьому і закінчилось. Ну,
Все, типа, армия.
Hallelujah. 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 Слава.
Типичные будни служить, служителя закона и порядка. Полицейский не справился с управлением, выехал на встречку, сбил велосипедиста, пырнул его ножом в живот и потом сел в машину и уехал.
Це де було?
Це не, не, не сказано, де це було, це е, не, не, не знаю, де це було.
Якесь місто? Ну, джі ті ей по-російськи.
Е, в оправдання собі, хочеш почути, що він сказав? Він сказав, що всьому виной була ссора с женой и плохое настроение.
Просто настроєння було таке, розумієш? Пирнуть ножом, сісти в тачку і звалити.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Так. Братан, маю гарну новину ще одну із Росії. Э, В городе Богородицк сгорела пожарная часть. Пожар потушить так и не смогли. <laughs> Е, Мені цікаво, звісно, чи намагались, чи ні, але е, така прикрість.
Там, ну, напевно, не було х- не, нехватка води була, знаєш, десь там цю воду спіздили, там <laughs> чи труба дрява, там, ну, типу, <laughs> ну, я не знаю.
Так. <laughs> Ну, буває.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Лента.ру опублікувала е, дослідження і озаглавила це «Російські пеніси оказались короче українських».
Ще одна победа. <laughs> Вона...
Я, я думаю, що це одна з причин початку війни, от через заздрість.
Думаєш, да?
Да, да.
Може бути, може бути.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Я би хотів звернутися офіційно до всіх Збройних сил з проханням перестати мінувати небо. Бо якийсь Ванька пише: «Погиб наш самый молодой летчик, двадцать лет, бесстрашный инициативный доброволец из Перми, подорвался на мине».
Винувата ти?
<laughs> Припиніть мінувати небо, скільки можна.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Патологоанатома-сатаниста из Тульской области подозревают в убийстве психиатра на бэ дэ эс эм-вечеринке. <laughs> Що це там за санаторій «Фабрика сатани» взагалі?
Сатан... Чекай, сатаніст, психіатр.
Ні, патологоанатом-сатаніст.
Чекай, патолог... Пато... Ого.
Це одна людина.
Бля, як він класно пристроївся, ти поняв?
<laughs> Да.
Він собі може там і, прац...
Об- обряди.
і працювати, і обряди робити.
Да, да, да.
Клас.
Якби на роботу, як на свято. Так, крім того, коли йому мало о, такої двіжухи, він ще й е, цей, е, ну, проводять вони з усякими психіатрами бэ дэ эс ем вечірки.
Вечерів, так.
Що ж, отака от пілотна версія обзору з країни, де аналогов нет. Е, Рубрика ще не має, до речі, назви, тому якщо ви нам допоможете, ми будемо дуже вам вдячні. Дякую за перегляд. Юра, дякую тобі за... Що? За те, що ти є в моєму житті. <laughs>
Дякую, дорогі друзі, за увагу. І е, якщо будете, якщо вам сподобається подібна рубрика, то е, надсилайте нам, пишіть, можливо, в коментарях ось такі е, цікаві новини із е, руського дна.
В інстаграмі.
Обов'язково всі разом е, їх опублікуємо, обговоримо. Я думаю, це буде весело.
Все щасливо, слава Україні, побачимося.
Салют.